Покажу вам, що в ломбарді продається. Веса по 45 злотих. 35 он маленькі. Часики такі 300 злотих. Бабушка фони 49. Вон наушники якісь хороші, ви бачите? Угу. 119, ну 59, це такі 24 то вообще. Вон Mi Band 9, 119 злотих. Ой-ой-ой. Це не в злотих, поділіть на 4, получите долар. Или умножте на 11, получите гривню. Примерно так воно буває. 169, 199. О, моя дома. А де я його? Десь валяється отакий. 200 злотих. Катастрофа, а не телефон ніколи не беріть. 9C. Що тут є з інтересного? З інтересного ця моторолка мені нравится. Edge 30 Fusion 8128, 600 злотих. Трошки освічує, але це тому що стекло, колоночки. І оця от мильниця мені дуже нравится, 149 злотих. Я дивлюсь, такі на базарі трошки стоїть. Може, треба його взяти і продати. Як ви думаєте? А от ще дивіться, скидочка, яка вам Huawei красивий.